Вітаю всіх! Це мій новий канал. Це з вами знову Яна. У мене основний канал Яна Таро, я таролог, рунолог. І тепер хочу розвивати себе як АСМР, відео, психологічна підтримка і поради. Трошки інший напрямок в цьому каналі буде. Тут не буде жодної військової тематики, як на моїх інших основних каналах. Але тут будуть поради щодо фінансів, щодо роботи, щодо особистого життя, здоров'я, як знайти вихід в тій чи іншій ситуації. Будемо розбирати багато цікавих питань, побутових, багато питань життя, психологічний розбір буде обов'язково. І тут можна писати питання різного характеру. Будемо розбирати, але хочу вас зауважити, що так як я таролог і маю багато своїх принципів, то приватні питання тільки через приватні розклади. Мій підхід один залишається, як завжди. Якщо людина пише приватне питання, якусь ситуацію з кимось, з конкретними людьми, це не повинно виходити в жодному разі на широкий загал. Я хочу розказувати питання в стосунках там. Питання із серії, що робити, якщо там коханка, якщо військові. Питання про військових будемо психологічної точки зору. Як спілкуватись, як створювати відносини, як далі взаємодіяти. Це дуже важливо вже побутові питання. Я дуже хочу створити цей канал і щоб це зайшло, тому що все одно ми живемо. Все одно ніякий негатив не тримає вічно. І далі треба буде жити вже звичайним життям, адаптуватись до нього. Пошуки роботи – це дуже складно стає. Іноді просто не знаю, що робити. У мене є колода така прийняття рішень спеціальна для роботи, якою можна давати поради. Дуже круті розбирати декілька порад. Тут навіть такі візуалізації. Це перша колода, яка дуже класна, я її використовую в приватних розкладах також. Далі, оракул Смарагдова ніч. Це також крутий оракул, який допомагає знайти відповіді на питання, коли необхідно, на відносини особливо. Психологічний розбір особистості, моя колода, якою я роблю психологічні поради. Ось вона. Тут можна розбирати і розбирати вічно. Дуже класна колода допомагає моїм клієнтам. Далі, руни. Обов'язково руни.
Руни. Також у вас будуть, це буде візуалізація, всюди буде відео, всюди буде картинка. Далі, моя, мабуть, улюблена буде порада. Це афірмація. Афірмації вам на день будемо прокачувати ваш психологічний стан, прокачувати вас. Що таке це афірмація? Це буде вам як настава на день, щоб ви кожного дня, я буду вам їх викладати, ці відео, щоб ви проговорювали і робили, знаєте, як для себе якісь висновки приємні. Скажімо так, це все необхідно для нашого психологічного стану. Далі колода. Порада від янголів. Вона дуже допомагає в відносинах. Дуже. Це дуже хороша колода. Ось. Яка також вам допоможе психологічно підтриматись і взагалі протриматись. Будемо розглядати багато цікавих питань. Звісно, це буде відео. В форматі відео все. Але будуть мої контакти, як і на основних каналах по Таро, для запису на індивідуальні розклади. Звісно, що я роблю таро розклади. Обов'язково все залишається як є. Це ще додатковий напрямок, де можна робити також психологічний розбір особистості окремо. Тобто, як до мене вже звертались клієнти, чому я це роблю? Багато в мене інструментів, колод, які просто допомагають. Мені кажуть багато клієнтів, що у вас круто це виходить. І я хочу це зробити окремим напрямком, щоб тільки це було, кому це потрібно. Тобто, погано психологічно, щось не так, зайшли, подивились відео, знайшли щось для себе. На ніч АСМР відео для сну, для розслаблення. Також це дуже важливо. Це нове. Не таке. Таро буде одна єдина колода, колода Фенікс. Відродження. Ми ж відроджуємось постійно. Тому треба трошечки себе направляти в інше русло, відпочивати від військової тематики, що я хочу робити. Це дуже потрібно. Тому давайте також підтримувати канал новий. Посилання всі є. Посилання на нього також будуть в основних. І я сподіваюся, що будуть нові підписники, нові люди, яким буде цікаво моє нове направлення. Я дуже рада всіх вітати на своєму новому каналі.